Готові? Це буде найкращий відос в вашому житті, який ви переглядали.
Привіт, мужик! Привіт! І фух, і тут така движуха. Ці два жуліка сьогодні будуть бомбить на всі бабки! Та буде риганіна. Сину забігу.
Нам до сраки, це все тимчасово. Я теж так можу про себе підгорку, пацани. Терпи, терпець тебе шліфує.
На! На тобі, бля! Дякую! На, на!
Бомба.
Не!
Справжня?
Було складно.
Почувався як? Дуже сильно.
Ого, нічого собі, бля. А ти що?
А я нічого.
Я вообще довольна собою.
А що це ти? А до гірки скільки ти біг там?
три двадцять п'ять.
Біжу розминочку і думку гадаю, куди я гелі подіваю? Щось вдів не ті шорти, тупанув, головне гелів набрав. Є сумочка, але такі для телефона, ну і одного геля десь. Таке буває, що зробиш. Всім привіт! Сьогодні двадцять перше вересня і направляємося з Богданом на старт забігу від Нової пошти півмарафон, який відбувається в Рівному. Всі плюси і мінуси постараюсь показати вам по заходу. І зараз зустрінемо кучу людей. Плани на біг спробувати вибігти з години тридцять, <laughs> але враховувати один вже з мінусів організації, це маршрут. Буде гірка на Міцкевича, де плюс-мінус набір висоти буде сорок метрів. <laughs> Я не знаю, в планах було б бігти по чотири десь там плюс-мінус, блін, але там в ту гірку ми бігли шість. Блін. Батька каже, теж тестив, каже, прикурив. Ну таке, йдемо, да, йдемо на старт зустрічати друзів. Красавчики варашевські. Е, братан. Все, сьогодні будемо на чувачі грати?
Е, ні, <laughs> тепер я дожену, напевно, сьогодні, я вже сьогодні.
Який темп?
Не знаю, не знаю, даже. Трохи прихворів, не знаю. І коліно болить, але...
Я думаю, я думаю, з сьогоднішнім набором прих-, прихворіють всі, бля.
Да, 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 так.
Це буде чітке оправдання для того, чого не вийшло зробити те, що планував.
Да.
Думав, я один дурний до всяких двіжух. Но Настя мене не перестає дивувати. Привіт, мужик! Привіт. Що сьогодні бомбив? Да? О, красавчик. Заряд водичкою перед стартом. Уї, фух, і тут така движуха.
Ми що ці титани там бігають по неділям, що вони сьогодні вибіжуть. Плани? Наполеоновські, є в когось плани?
У всіх.
Всіх? Ці два жуліка сьогодні будуть бомбити на всі бабки. Ой, красавчики, бля. Все, зробимо сьогодні цей день неперевершений. Красавчик, бля. Ну все, дивлюсь, поправився, братан, щоб мав що сьогодні скинуть.
Все. Да, ми заряжені, сука, на, на победу. Бомбовські плани.
Бомби. Невеличкий спойлер. Я з Юрчиком Зимоглядом зарубився хто кого. Зараз побачимо. Коротше, двіжуха сьогодні буде конкретна. О, давай! Погнали, бля. Та буде риганіна. Ну і ціну забігу. Йдемо на Шухевича. Ух. Відпускаю пейс щас тридцять. Щось спазмує в боку трошки. Будемо бігти як є.
Кого це зупиняє? Нас це не зупиняє. Вас може й да, значить ви недостатньо доклали зусиль, щоб перетерпіти цю біль. А нам мозоль не мозоль, нам до сраки, це все тимчасово. А на старті чемпіоном ти чувствуєш себе завжди.
Наша гірочка вдруге. Фух, щось, коротше, глюканув телефон, не поверталося на шерік.
Прямо на вулиці.
Ну, щоб на ютубчик знімати. Фух. Коротше, в нас там що? тринадцять кілометрів.
Да.
Пейс в гірку під шість.
І з горочки потім буде газ.
Просто. А, фух. Ну таке. І так, what the fucking shit. п'ятдесят сім хвилин.
О, нормально.
І диви, тіло валить.
Красоточка.
Ей, красавчик, давай, давай! Другий.
Ну, наїлись, блядь, і побігли. Я теж так можу про себе під горку, пацани. Е.
Так, що там у нас? шістнадцятий кілометр, час дванадцять.
Да.
З Вовчиком двох в парі, так як і бігли. Трошки були просіли після гірочки. І гірка дала сьогодні просратися всім.
Да.
Так що біжимо.
Так що тренуйтесь, братва. Не сачкуйте.
Щоб бігти в гори, треба бігати в горах.
Да.
Санька, давай, красавчик! У-у-у!
Готові? Це буде найкращий відос в вашому житті, який ви переглядали. Як казав один митець, Терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи. Ніхто тебе на світі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, а дальше забув. Суть понятна всім.
Да. Так що кріпіться, бандити, вставайте краще сьогодні. Не чекаємо на завтра. Ні. А ну, ну ляпніть мене, будь ласка, отакого ляпніть, водичку. Хуя, на, на тобі, бля. Дякую. На, на. Бо знає, як це фініш. У! Бомба, ні?
А сука хардкор, братан.
Вже останні менше кілометр.
Да.
І вже
Треба рвати.
бушка. Час тридцять два. Як справжні джентльмени пропустили малишку, бо фінішна арка там, з Вовчиком. Добігаємо до фінішу. Коротше, забіг пушка. Складний піздець, але прикольний. У-у-у! Давай, братанчик. У-у-у! Є! Що там, дорогой?
Бомба.
Ме.
Справжня?
<laughs>
Було, було складно, да? Почувався як?
Було склад.
Дуже сильно.
Ого, нічого собі, бля. Ти що, а ти що?
А я нічого.
А ну кажи свій темп.
чотири тридцять два, братан.
чотири тридцять два. Ну нічого, сьогодні горочки були складні, ні?
Да.
Що там твій темп?
Що, в мене там був п'ять п'ятдесят.
Знаєш, там що знімає даже там, бачиш, на айфон? <laughs> Красавчик. Щоб ви розуміли бажання людини. Вчора бігав трейли, сьогодні біг півмарафон. Вчора травмувався, але оправдання так і не знайшов, щоб не бігти сьогодні. Красунчик. Красавчик.
Бомба, супер.
Супер, як тобі наш маршрут?
Бомба, але горка, звісно, ця вибиває з колії.
Це основна тема для обговорення сьогодні для всіх учасників.
Супер, так і має бути. І цей плюс е, спуск просто такий після вже трошки за.
Да. Сьогодні тягунчиків плавних вистачало і спусків, да?
Да, да. А все, бомба, підтримка, мега Рівне, просто топ. Я не очікував, серйозно, бо на, на багатьох забігах. Ну, Рівне, реально Рівне, реально.
Анька, що там? Ти результат свій якийсь побив попередній?
Е, напевно, е, ні, напевно, на хвилину гірше, ніж на Нова Пошта Львів.
Да?
Да. Десь, та, десь хвилину тридцять.
Да, да. В тебе час, час сорок вроді вийшов, да?
Да, година сорок і вісімнадцять секунд, а на Львові десь було.
Гірка пушка була, є?
Да, там це. Як її там люди згадували, це було.
Бомба ракета? В тебе по часу що вийшло?
Година сорок.
Година сорок, то ти разом з Санькою прибігла?
Плюс-мінус.
Да? Пойдет. Як тобі маршрут?
Круто.
А...
Горочка — це те, що треба. Витримка така, що ого. Але нічого, нормально, бомба.
Да? На фініші після арки відразу пункт гідратації. Видали нам там щось там по бананчику ще всередині, яблучко. І можна вибрати морозиво від трьох слонів, да? Та, о, пушка вже. Три ведмеді, три слона, кажу. Вибираєш будь-яке морозиво від дорожчого до дешевшого. Бомба. Три порції морозива, хоча вроді можна було одну. Але я думаю, не насварять, правда? Ну я же з бандитами прийшов на змагання.
Нам можна, нам можна все, да.
Да. Піду дам своїм двом бандитам морозива і дружині. А сам, а сам буду їсти банан з яблуком. Пушка. Моя банда, моя команда. У-у-у! Будемо їсти морозиво від трьох ведмедів. Я підтримка сьогодні була, да? Еві підтримала тата? Кричала, тато, тато, це ти кричала? Смачне морозиво від три ведмеді? Український бренд спортивних шкарпеток. Мав ось такі, мав ось такі. А зараз ганяю в Серегіни. Теж, до речі, колаборація з бандитами. Бомба мені зайшли. Так що рекомендую. Клас. Бомба. Підемо запитаємо, що там Юрчик. Юрець, ти зробив це, дорогой красавчик, я тебе вітаю. Що там в тебе по темпу?
Я не дивився, якщо чесно. Таке
Не дивився. Головне, мене зробив, да і все. Каже, сама головна ціль виконана.
У нього темп такий, коли я на нього в хаті кричу, то він втікає.
Да.
І чим швидше, я тренер.
А я думаю, що ти прийшла сьогодні, щоб він краще пробіг.
Тренер його нервів.
Ага. Ага, він тебе побачив і зрозумів, що він не може дозволити собі бігти помаліше.
Да, так і да.
Каже, лучше я вмру під час змагань, ніж від неї вдома.
Він все одно помре від мене вдома.
Ти його б'єш?
Він все одно помре від мене вдома. Це просто неізбіжно. Це треба прийняти.
Ти, мабуть, його б'єш.
Це треба прийняти. Б'ю, люблю.
Юра, тримайся. Якщо що, в тебе є мій номер, дзвони.
Дивись, я тебе люблю, дивись, цілую.
На камеру.
Але це не точно.
Так, перше місце поки серед п'ятерки.
Другий учасник п'ятерочки. І вже пішла толпа. Ну, ну розкажи, ну що там, як тобі біглося, і тебе вітаю.
Вітаю!
Дякую.
Мені я взагалі довольна собою.
А що це ти? А що це ти половинку бігла, не десятку?
Бо я хотіла по рекорду своєму пробігти.
Я, я теж думав, <laughs> таке маршрут не для рекордів тут сьогодні.
У мене вийшло.
Та ти що, красавчик ти, я, я тебе вітаю.
Да, це двадцять вісім нуль п'ять.
Ну, видно, в мене трошки був занадто рекорд раніше, <laughs> то не так легко не, не зайшло.
Дякую дуже. Ну, раніше, да.
Да?
Але молодець!
Є! Фініш п'ятірочки.
Я прибіг шостий.
Та ти що?
Та. Не.
Я думав третій.
Та ні, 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 то ти якому вигравати. Але я задоволений, результатом задоволений.
І що, тобі легко біглось після гірки?
Тримаємося далі.
До гірки скільки ти біг там?
три двадцять п'ять.
три двадцять п'ять, а...
Гірку я добігав по чотири десять десь.
<laughs> А після гірки як ішло?
Е, трошки треба було стабілізувати, відновитися. Ну, я думаю, десь кілометр я біг так відновлювався, вертався в свій темп і потім вийшов назад на три двадцять вісім, три двадцять дев'ять.
Забило чуть-чуть, да? Да? Я то щось думав, що ти в призах сьогодні.
Ні, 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 я не в призах.
Не? Оказується, лосі ще більше приїхали.
Та-то, звісно.
Да? Ну.
На своїх лосів є інші лосі.
<laughs> Я стимул тренуватися далі.
Да.
Ну все, дякуємо тобі за, за приклад.
Супер, класний захід.
Да.
Да.
Гарний приклад! Нагорний Тарас.
Вітаємо вас. Вітаємо хлопців.
Категорія шістдесят шістдесят дев'ять років. Щоб ви поняли, ми в них сиділи на хвості і відкололись.
Друзі, є ще один а, кубок. Є ще один кубок, який
Красавчик. Поки діти граються, інші добігають там п'ятірку, хто ще половинку біжить. Я вже закінчив. Коротко про сьогоднішню подію. Сказати, що було легко, <laughs> не скажу. Два рази в гірочку на Міцкевича лупануть, це було так, нелегко. Але проблема була сьогодні не в гірці, мабуть, більш в тому, що не встиг відновитися від попередніх змагань, які були в минулу суботу. Це не є, не звучить як оправдання, просто шукаю е, причини, чому типу, не було тієї енергії. Минулої суботи, хто не в курсі, був е, ем те бе пробіг сто кілометрів на велосипеді ґрунтами. Зайняв друге місце в категорії, після того три чи чотири дня побігав там, два дня зробив перед змаганнями вихідний, як виявилося, мало. Тіло не відновилося і вже біг там по самопочуттю.
Щось там вийшло загалом час тридцять три чи тридцять чотири, я виложу потім. Біг в компанії з Вовою, стартанули ми з Тарасом Нагорним, так доволі бодренько, три сорок п'ять, три п'ятдесят. Але це все тривало до гірки на Міцкевича. Далі гірка внесла свої корективи, відновились, побігли далі і отак собі вже по фану в тренувальному режимі котилися до фінішу. Загалом, типу, порівняй, що це Рівне, перший раз такий масштабний забіг. Да, були деякі моменти там по організації, але вони вчаться, так як в нас це відбулося вперше. Вперше стартувало шістсот учасників в одну рамку, чи точніше в одну арку за один забіг. Так що далі буде тільки краще. І в нас, і в Новій пошті, так що кріпіться і ставайте краще сьогодні. Не чекайте на завтра.